Не надо мучать календар. Весною можна садити виноград, смородину, яблуньки, грушки, вишеньки. І осінню теж можна все це садити, всі оці рослини наших здравих широт. Тобто за виключенням отих всяких лахматоглазих хурмів на глюкозному ботексі, потім всякі оці когнітивні апельсини з фунікулярними свойствами, світящимися кісточками і прочу хрень, яка вискакує в рекламах случайних, яку понадивляються, а потім кошмарять обичних фермерів, що їм щось не те. Тобто таке садить не треба ні весною, ні осінню, то що воно росте як мінімум або в Африці, або то вообще такого не существує, того, то, що то грьобаний фотошоп. А всі обичні рослинки, от такі те, що ми бачимо глазками постійно м, у нас по селах, по дворах, де воно росте, все таке можна садити і весною, і осінню, і навіть зимою садити можна. То що зими у нас теплі, і якщо земелька у нас не промерзша, то його можна туди закопати, і воно все таке спляще, це то виноград у нас, але і яблуньки, і вишеньки, і прочі отакі хрендобандії можна запхнути зимою в землю, мокреньке, і воно собі жде весни і буде просипатися. Літом садить не бажано, бо жарко, бо просто не бажано. Та вроді все. Гарно врожаю, мирного неба, дебелих спин, пакуємо саженці.